Олеся Крисюк – срібна призерка міжнародного боксерського турніру у Дебрецені, Угорщина. У нашій збірній серед спортсменок до вісімдесяти одного кілограму Олеся є лідеркою.
Бої проходили, чесно, як перші і останні, важкі дуже. От, суперники дійсно талановиті, дійсно е, до кожного треба було підійти, вивчити його за раунд, щоб е, подивитися, як він боксірує, щоб до нього підготуватись, вийти під нього, налаштуватись і поєдинки виігрувати.
А от у фіналі правильно налаштуватися не вдалося, згадує Олеся. Та й відсутність свого тренера на міжнародних стартах дається взнаки.
В півфіналі вона здолала спортсменку з Угорщини, тобто місцеву дівчинку. Так що добре, гарно відбоксувала, типу, перемогла її там, був там і між раундами був і нокдаун. В фінальному поєдинку вона зустрілася з австрійкою. Трошки така неудобна, бо дуже висока була дівчинка, така неудобна, але старалися, що спробували, типу, постійно атакували. Ну, будемо говорити так, щось вийшло, щось не вийшло. В кінечному це трошки ми типу, якби не допрацювали і ну, поступилися цій спортсменці.
Ці змагання були одними із підготовчих до чемпіонату світу. Та українська збірна категорично відмовилась від цих змагань, адже туди допустили представників Росії та Білорусі.
Для мене це також, як для спортсменки, не дуже хороша новина була, тому що ми всі прагнемо на чемпіонат світу, це ми до цього йдемо, це високий результат попасти туди і зайняти е, призове чи чемпіонське місце. От, але так як в нашій країні війна, і ми не можемо і брати участь там, де є білоруські спортсмени і російські спортсмени, тому що вони воюють з нашою країною, як ми можемо виходити в ринг проти них.
Та наші спортсмени не здаються. Змагання в Угорщині далися Олесі непросто. Там боксерка отримала травму і наразі чекає висновку лікарів, як піде її підготовка далі. У планах готуватися до Олімпійських ігор і виборювати можливість виступити у Парижі.
Вона виступала чуть вищій категорії, вона виступала в вісімдесят один кілограм, а у нас остання олімпійська вагова категорія – це сімдесят п'ять кілограм. І то вона трошки зараз ганяє вес, тобто вагу ганяє і зараз на турнірі в Литві буде пробувати в цій ваговій категорії.
Бажаємо тернопільській спортсменці успіху, здоров'я і вдалих виступів на подальших турнірах.